Вітаю всіх на каналі Яскраве життя. Я розпочинаю серію відео, в яких покажу один з мальовничих українських курортів – Мигово. Але спершу розкажу, де я зупинилась в Мигово. Це готель «Карпатська вежа», який розташований в селі Мигове Чернівецької області. Карпатська вежа – затишний готель з неймовірним видом на гори, який просто зачаровує. У готелі є відкрита літня тераса. На цій терасі з краєвидом на прекрасну природу особливо добре смакує кава або карпатський чай. На першому поверсі готелю розташована рецепція, ресторан, сауна та хол. Хол укомплектований стильним диваном та кріслами, а також телевізор та столи з стільцями. І, звісно, хочу відмітити, що у розпорядженні гостей безкоштовний Wi-Fi на всій території, але найкраще ловить інтернет в ресторані та в холі, а в номері поганий Wi-Fi. Хол готелю виглядає красиво та затишно, приємне місце для відпочинку. А тепер час показати і ресторан. Інтер'єр ресторану класичний, з гарними дерев'яними стільцями і столами. Окрасою дизайну ресторану є розкішний великий акваріум. Біля такого акваріума з рибками приємно снідати. До речі, про сніданки. У вартість проживання входить сніданок. Сніданки в готелі мені сподобались. Вони ситні, свіжі і смачні. На сніданок подавали яєчню або омлет, овочі або овочевий салат, нарізка ковбаси, сиру, а також хліб та чай. І обов'язково були десерти, сирники, налісники або млинці з повидлом чи варенням. Хочу відмітити гарне оформлення та подачу десертів. А обідати та вечеряти ми ходили в Колибу та ресторан «Гетьман». А після смачного сніданку в ресторані можна подивитися і наш номер на третьому поверсі. У нас номер категорії «Стандарт». Вартість проживання за добу зі сніданком для двох осіб складала тисячу п'ятсот п'ятнадцять гривень. Номер невеликий, загальна площа вісімнадцять метрів квадратних. В кімнаті є два комфортних роздільних ліжка, тумби прикроватні, шафа для одягу, сейф, стіл, холодильник міні-бар, телевізор, крісло, що розкладається, а з посуду набір графин зі склянками. В номері відсутній електрочайник і кондиціонер.
У ванній кімнаті є душова кабіна, унітаз, бойлер, умивальник, набір міні-косметики, сушарка, фен та набір рушників. Гаряча та холодна вода були постійно. Номер чистий, охайний, без неприємних запахів. В номері все працювало. Хочу звернути увагу на відсутність москітних сіток, бо при провітрюванні кімнати залітають оси, а один раз увечері і шершні. Звісно, у номері є балкон. Краєвид з балкона просто космос. Це вид майже на весь курорт, як на долоні. На другому поверсі готелю знаходиться лаунж-зона. Це така загальна тераса під накриттям, місце для релаксу та спілкування. Між іншим, вид з номерів на цій стороні готелю буде на зелену терасу, альтанки, ліс. А якщо номери на третьому поверсі, то вид буде ще й на дах. Одним із критеріїв при виборі даного готелю для відпочинку з дитиною це є наявність гірки і басейн. Крім того, в описі готелю було заявлено, що басейн з підігрівом води, і це великий плюс. На території готелю є два відкритих басейни, глибина води десь до ста п'ятдесяти сантиметрів. По приїзді на курорт, курорт Мигово в серпні денна температура впала, а тому вода в басейнах декілька днів для нас була прохолодна. На жаль, система підігріву води в басейнах не працювала. Вода в басейнах чиста і без різкого запаху хлорки. І, звісно, родзинкою відпочинку біля басейну є гірка. Гірка в готелі працювала за умови, якщо є багато бажаючих спускатись з гірки. Тривалість роботи гірки двадцять або тридцять хвилин. В цей період в готелі на відпочинку був дитячий табір, а тому черга на гірку була велика, більше сорока дітей і підлітків. На мою думку, тривалість роботи гірки повинна бути довшою. В період, коли гірка не працювала біля басейну, дуже тихо і спокійно, бо людей мало або взагалі немає. Є ще зона відпочинку на свіжому повітрі у дерев'яних альтанках. До речі, старий дитячий майданчик демонтовано. В цій зоні відпочинку адміністрація готелю встановить сучасний дитячий майданчик, адже основний контингент відпочивальників готелю – діти. Влітку Карпатська вежа приймала та організовувала дитячий відпочинок, тобто табір для дітей і підлітків. Серед гостей готелю були також сім'ї з дітьми, молодь та сімейні пари. Привітливий та ввічливий персонал оперативно і швидко реагував на прохання та зауваження і дорослих, і дітей. А для активного відпочинку до послуг відпочивальників є чудовий тенісний корт.
Власне кажучи, це майже вся територія готелю. Готель «Карпатська вежа» має прекрасне розташування, у кроковій доступності канатна дорога, ресторани, магазини, розваги. А головне, на території комплексу Мигово гарна дорога, викладена плиткою. Відпочинок в готелі «Карпатська вежа» та в Мигово був прекрасний. І щоб не пропустити нове відео про Мигово, прохання підписатись на мій канал. А ще вподобайка і коментар. Щиро дякую за перегляд, до нових зустрічей!